Живуть уп'ятьох у крихітному вагончику після того, як їх рідний дім зруйнували росіяни. Майже два роки герої наступного матеріалу, сім'я на Київщині, намагалась отримати допомогу, але виникли деякі проблеми із документами.
Допомогти взялися благодійники. І тепер постраждалій родині встановлюють будинок за модульно-блоковою технологією, яка поширена в країнах Скандинавії. Як виглядатиме нове житло? Коли планують все завершити? Соня Григорчук розкаже.
двадцятого числа ми пішли в село, і двадцятого числа нам вже приходимо, вже будинок зруйнований.
Ірина втратила житло у березні двадцять другого. Будинок постраждав від атак росіян двічі. Після другого разу ремонту не підлягав.
Стіни постраждали. Я викликала експертів, щоб вони подивились, може якось підремонтувати, якось, ну, стягнути, ніяк не виходило. У нас там трохи фундамент постраждав, так що все під знос.
Однак компенсацію за зруйновану будівлю отримати не вдалося ані від уряду, ані від громади. Усе через проблеми з документами.
І вона як, не здана в експлуатацію. Так у нас, тому що в мене були проблеми з ДАБІ, що там треба забор, щоб утеплення, все, а в мене фінансові проблеми не дозволяли.
На перші місяці сім'я з п'яти людей – Ірини, її чоловіка, матері і двох дітей – перебралась жити до сусіда. Пізніше ж для життя облаштували невеличкий вагончик, у якому раніше зберігали інструменти для догляду за господарством.
Тут у нас кухня. Ми готуємо їсти, газовий балон, плита, чайник, холодильник. Тут зберігаємо гречку, муку, сахар. Це в нас плита, це ми зимою нею топимо. Стіл, на якому ми зимою їмо, і діти роблять уроки.
Але п'ятеро людей ви поміщаєтесь, чи ви якось по черзі їсте?
По черзі, по черзі.
Тобто так, щоб сім'я сіла поїсти разом, це...
Ну, якщо можна відставити. Знаєте, якщо людина хоче, може придумати все, що завгодно.
Так вони жили майже два роки. Головне, що всі цілі, а до умов можна звикнути, каже Ірина. Та нещодавно на сім'ю вийшли благодійники та запропонували допомогу. Споруду виготовляють за модульно-блоковою технологією.
Вона полягає в тому, що самі блоки виготовляються на заводах, а потім вже монтуються на ділянках самих ось тут, буквально за лічені дні.
Така технологія поширена в скандинавських країнах, кажуть у будівельній компанії. На попередньо залитий фундамент кожен поверх монтують за день. У цьому будинку їх буде два. На другому поверсі – дві спальні і санвузол. На першому – кухня та ще одна кімната – житлова чи вітальня.
Ми очікуємо, що це повністю буде ремонт під ключ, можливо, навіть з меблюванням. Буде звичайна сантехніка, кухня, ну, такого плану і якісь, я думаю, базові, базові речі, але хочемо максимально зробити так, щоб сім'ї могли комфортно проживати.
Новий будинок сім'ї ставлять безкоштовно. Будівельна компанія та благодійний фонд співпрацюють у цьому питанні з Київською обласною військовою адміністрацією.
Сказали, що в них є Ну, така необхідність, тому що приватні будинки майже ніхто не відбудовує, і є категорія осіб, які не можуть податися на державну компенсацію через якісь моменти, що можемо звернути увагу саме на, на ці сім'ї.
Попередньо роботи повністю завершать до кінця осені, щоб сім'я провела зиму в новій затишній оселі.
Хочеться. <laughs> Хочеться, хочеться, знаєте, щоб було всім комфортно. То, що ситуація військова, але хочеться ще, щоб було так спокійніше. Що, знаєте, не на вулиці.
Соня Григорчук, Павло Бондаренко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».